Дмитро Желєзний – один з шести хокеїстів Сумщини, які у складі збірної команди України брали участь у чемпіонаті Європи з індорхокею серед гравців до двадцяти одного року.
Мы сами привезли. А что, я забил два гола, меня посадили и пустили.
Крім Дмитра, до складу української збірної увійшли сумчани Богдан Тавсталиткін та Денис Хмаренко і Ростислав Яковенко, Костянтин Калієнко та Єгор Махатков із Шостки. На турнірі у чеському Німбруку Дмитро у шести поєдинках забив у ворота суперників сім м'ячів. Не зміг відзначитися лише в останньому матчі проти італійців. Його українці програли з рахунком три п'ять і посіли шосте місце з десяти команд.
Чемпіонат запам'ятався дружньою командою. І взагалі це був мій перший чемпіонат, в якому я побачив, як грають, ну, справжні такі гравці.
Чому дев'ять років тому обрав саме хокей, Дмитро говорить.
Спочатку пішов на перше тренування, на друге, начебто сподобалось. Потім і Діана Тагіївна до мене почала так відноситися, як до, ну, до гравця вже. І так ось я, якось це закрутилося, і вже дев'ять років. Хокей дав мені дружню команду, дружній колектив, сенс життя.
У найближчих планах Дмитра поїздка на тур чемпіонату України з індорхокею серед команд Суперліги. Там його нинішня команда, збірна Сумської області, нині посідає третє місце з шести команд-учасниць.
Це останній тур на призові місця. Будемо намагатися забрати третє-друге місце.
У майбутньому дев'ятнадцятирічний Дмитро бачить себе у хокеї.
Ні, буду, звісно, в хокеї. Якщо все буде добре, то, звісно, я буду продовжувати займатися. Може, щось вийде.
Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Ну, все є відповідальність.